Сьогодні, в першу чергу, я хочу вам низько вклонитися за вашу таку мужність, виваженість, яка нам, молодим, дала змогу жити в незалежній державі з мирним небом над головою.
Віталій Васильович, він, я читав його програму, як він тут доносив до нас, до ветеранів, ну, зокрема, він дуже багато питань вирішує там, саме ветеранські, які нас з вами стосуються. Це і питання, значить, покращення фінансової діяльності, нашої статутної діяльності. Це і питання створення спеціального клубу для ветеранів, чого нам немає, люди хочуть поспілкуватися, десь зібратися, а зібратися немає де. Це багато інших питань, які він може там сам скаже, які, які він хоче зробити і для міста, і для, для нас з вами.
Що можете побажати такій людині, як Vytaly Tkachuk, що він ще би міг зробити, напевно? От якісь побажання до нього будуть?
То, что, вы знаете, пусть он остается такой, как он есть. Добрый, милый, ласковый, он уделяет всем внимание. Он не пройдет по дороге мимо, чтобы ни с кем не поздоровался. Он обязательно со мной поздоровается. Со всеми поговорит, как, понимаете, он, я с ним знакома уже давно, он мне как, ну, как сынулечка, родной и близкий. Я всем о нем говорю, что это такой человек, и больше его не, менять не надо. Пусть он остается такой, как он есть.
Я думаю, так як молодий, енергійний. Я думаю, що він оправдає, як кажуть, е, е, довір'я е, людей і зможе багато зробити для нашого міста.
Я думаю, что Vytaly Tkachuk будет хороший, замечательный мэр нашего города. И он, м, я чувствую, что будет обращать особое внимание ветеранам. И я ему желаю успехов на его новом поприще. И, и я буду стараться переубедить ветеранов своих, чтобы они голосовали за Виталия Васильевича Ткачука.
Я йому в першу чергу хочу побажати, щоб він держався у собі як мужчина, як вже є будущий наш керівник, аби він на увазі всіх мав, йому можу побажати дуже крепкого здоров'я, щастя йому, сімейного. І дай Боже йому на перший случай, щоб він щасливо тримався в руках.
Я, як, кан- е, як йому, як кандидату в меру, бажаю самих найлучших виборчих успіхів, е, щоб він мав хороший електорат і щоб він е, е, був близьким до народу, щоб він переміг е, в цій битві. Битва йде е, такі е, ц- нескромна, скажімо, просто так. От, стільки кандидатів на одного мера, мені, по, по моїй е, думці, це дуже забагато.
Ну, я йому вже сто раз сказала, він дуже, дуже внимательний, дуже е, активний. Ну, в общем, все хороше за нього.
А побажання?
Ну, хай так держиться далі.